Вітаю всіх! Швиденечко зроблю відео. У мене, чесно кажучи, вже задовбали ці масовані обстріли і робиш одне і те саме постійно. Тому орієнтуйтесь на всі розклади по масованим обстрілам. Абсолютно на всі. І не пишіть багато зайвих питань. Я все одно переглядати не встигну. Фізично. Давайте так. Які цілі будуть? Давайте так. От я роблю один розклад до кінця вересня, бо задрало. Які цілі будуть? При масованих обстрілах, стратегічної авіації, калібри з моря, комбіновані масовані обстріли. Які головні цілі у ворога для цих обстрілів? Які? Які? Навчальні заклади. Там, де навчальні центри, все, що з навчанням пов'язане, П П О. Виснажити роботу П П О, вислідити, виснажити, перенавантажити. Знову таки, адмінбудівлі, урядовий квартал, Київ, столиця. Далі що? Підприємство, все, що пов'язано з фінанси, ресурси, підприємство. Далі. Вода. Все, що біля води, пов'язане з водою. Далі. Енергетика. Енергетика, однозначно. Далі. Наші військові. Це наші військові. Скупчення військових і тому подібне. Майте на увазі. Будинки поряд також є небезпеки. Обов'язково враховуйте. Також враховуйте роботу П П О, що може бути збиття підбиття. Майте на увазі. Тепер, на які регіони буде акцент при обстрілах? На які регіони буде акцент при обстрілах? Масованих, комбінованих. Західна Україна. Енергетику покласти хочуть. Газ, енергетика. Північна частина, північ. Лікарні, будинки, військові, все сюди. Центральна Україна. Навчання. В принципі, все, що пов'язано з водою, і карта помірності, жіноча енергія. Жінки, будьте обережні. Південь. Адмінбудівлі, військові і жіноча енергія. Багато жіночої енергії. Майте на увазі військове керівництво, лікарні, жіночі консультації, адмінбудівлі. Східна Україна. Допомога. Все, що пов'язано з допомогою на фронт. Фронт. Східна Україна, акцент саме на фронті. Все, що для фронту. Майте на увазі. Найбільша енергетика випадає на західну. Чому? Тому що там атомки. Взагалі небезпека для всіх. Київ. Робота П П О. Розвідка. Київ. Там, де є розвідка, майте на увазі. От його розвідують, там всюди небезпека, робота П П О. Що мені вам сказати? Ось так.
Тепер Київська область. Небезпеки. При масованих ракетних обстрілах комбінованих. Київська область, які небезпеки? Військові, енергетика, руйнування біля води, лікарні, жіноча енергія, фінанси, пошта, склади, логістика, підприємства серйозні, околиці, область, околиці, передмістя особливо. Майте на увазі. Все, що вам можу сказати. Енергетика, ТЕЦ. Ви розумієте всі, де ці ТЕЦ знаходяться. Ви всі знаєте. Майте на увазі, небезпека потенційна для кожної з цих важливих ТЕЦ, які ще працюють. Плюс атомні генеруючі моменти біля атомних електростанцій. Це основні удари. Куди буде воно?